Отже, сьогодні поговоримо про один із найвизначніших романів 19 століття «Червоне і чорне» Стендаля. Це, знаєте, така собі хроніка амбіцій, зіткнення зі світом і, зрештою, великої трагедії.
І от, знаєте, роман одразу ж кидає нам ключове питання: а що взагалі робити молодому хлопцю без грошей і зв'язків у Франції того часу, щоб пробитися нагору? По суті, вибір був невеликий, і він зводився до двох кольорів, двох доль. Давайте почнемо з головного героя. А він, скажу я вам, особистість надзвичайно складна. У його душі справжня війна. З одного боку, щось шляхетне, а з іншого – просто таки демони честолюбства.
Отже, знайомтеся, Жульєн Сорель. Хлопець із простої сім'ї теслі, але з головою, повною знань і мрій. І от у цьому вся проблема. Батько і брати його просто не переносять. Для них він дивак, який воліє читати книжки, а не махати сокирою. Уявіть собі, він чужий серед своїх.
І навіть його зовнішність говорить сама за себе. Тендітний, з тонкими рисами, але очі. У них, як пише Стендаль, горить вогонь і думка. Це погляд людини, яка явно не збирається все життя працювати на лісопилці. У ньому відчувається якась прихована сила, що абсолютно не в'яжеться з його походженням.
А щоб зрозуміти, чого він так рветься вгору, треба згадати, що це за час. Франція доби реставрації. Це коли Наполеона вже скинули, і стара аристократія повернулася до влади. І що це означає? А те, що тепер не важливо, наскільки ти талановитий, важливо, хто твої батьки. Для Жульєна, чий кумир Наполеон, людина, яка зробила себе сама, це катастрофа. Двері, які відкривала доблесть, тепер наглухо зачинені. Щоб пробитися, треба грати за новими, значно бруднішими правилами.
І от, опинившись у цьому новому світі, Жульєн чітко усвідомлює – треба робити вибір. Вибрати свій шлях, свій мундир, свій колір. І ось тут ми підходимо до самої суті назви роману. З одного боку, червоне – це колір армії, колір слави, пристрасті, колір Наполеона. Але, як ми вже знаємо, цей шлях для нього закритий. А з іншого боку, чорне – колір сутани священника. Це шлях лицемірства, розрахунку, але єдиний реальний соціальний ліфт, що залишився. Ось такий вибір – пристрасть проти розрахунку, слава проти влади.
Що ж він робить? Його перший крок – це класика. Він використовує свій розум, щоб потрапити у дім мера, пана де Реналя, як вчитель для його дітей. Це не просто робота, ні. Це його перший опорний пункт, плацдарм для подальшого наступу на вищий світ.
Але Жульєну мало просто бути гвинтиком у цьому домі. Його амбіції вимагають повного контролю. І він приймає холоднокровне рішення: треба спокусити дружину мера, пані де Реналь. І тут важливо зрозуміти, для нього це не романтика, це акт завоювання, це про владу. А пані де Реналь, вона зовсім інший світ. Щира, наївна, трохи знуджена у своєму шлюбі, вона абсолютно не готова до такої гри, до такої напруги, яку несе із собою Жульєн. І, звісно, вона по-справжньому в нього закохується.
Але, як це часто буває, все таємне стає явним. Анонімний лист і скандал. Їхній роман викрито. Жульєну доводиться тікати. І куди? Прямо в обійми чорного шляху, до духовної семінарії. Тепер лицемірство стає його головним інструментом виживання.
Але провінція – це занадто дрібно для таких амбіцій. Наступна зупинка – Париж. Саме серце влади, інтриг і великих можливостей.
І йому щастить. Завдяки протекції він стає особистим секретарем у самого Маркіза де ла Моля, людини надзвичайно впливової. Це вже вища ліга.
І тут на сцені з'являється новий персонаж. І який? Донька Маркіза, Матильда де ла Моль. Горда, романтична, розумна і їй страшенно нудно. А для людини з амбіціями, як у Жульєна, така жінка – це й виклик, і можливість.
І от подивіться, яке цікаве порівняння. Дві жінки, дві любові, що ведуть його. Пані де Реналь – це щирість, справжнє почуття, любов без розрахунку. А Матильда – її любов – це радше вистава, бунт проти нудьги. Вона хоче не просто кохання, вона хоче героїчного роману, як у книжках.
І Жульєн починає свою паризьку кампанію. Крок перший. Матильда, зачарована його енергією, бачить у ньому героя з минулого. Крок другий. Він її спокушає, сприймаючи це як фінальну перемогу над аристократією. Крок третій. Вона вагітніє і вимагає шлюбу. І нарешті крок четвертий. Маркіз, хоч і зціпивши зуби, погоджується. Він дає Жульєну військовий чин, титул, гроші, все. Здається, мрія здійснилася. Він на самісінькій вершині.
Але саме в цей момент, на піку тріумфу, коли до остаточної перемоги залишається один крок, уся його ретельно збудована імперія починає валитися.
Уявіть собі, до весілля лічені дні. І тут маркіз отримує листа, одного листа, який перекреслює абсолютно все.
Хто ж написав цей лист? Пані де Реналь. Під тиском свого духівника вона описує Жульєна як безжального кар'єриста, який іде по головах, особливо по жіночих. Для маркіза це був вирок. Репутація Жульєна знищена.
І тут відбувається щось неймовірне. Жульєн, який усе життя все прораховував, раптом зривається.
Усі його плани, усе лицемірство, все летить шкереберть. Охоплений відчаєм і люттю, він мчить до свого рідного містечка, заходить до церкви і стріляє у пані де Реналь. Це кінець. Кінець гри, кінець амбіцій, кінець усього.
І от, коли він сидить у в'язниці й чекає на вирок, сюжет ніби відходить на другий план. Починається найцікавіше – осмислення. Це момент істини, коли Жульєн нарешті стикається віч-навіч із тим самим суспільством, яке він так відчайдушно намагався підкорити.
Так що ж означають ці два кольори – червоне і чорне? Тепер це стає абсолютно зрозумілим. Червоне – це пристрасть, кохання, революційний дух, армія Наполеона – це життя. А чорне – це розрахунок, смерть, реакційне суспільство, сутана священика. Вся історія Жульєна – це боротьба цих двох сил всередині нього і в світі навколо.
І якщо подивитися ширше, то роман ставить кілька дуже гострих питань. Про трагедію талановитої людини, яка народилася не в тому місці. Про соціальну несправедливість, коли походження важить більше, ніж здібності. Про виродження аристократії, яка вже не здатна керувати. І, звісно, про те, як власна гординя і чистолюбство можуть стати найлютішим ворогом.
Фінал відомий – Жульєна Сореля страчують. Але книга залишає нас із одним, мабуть, найважливішим питанням – хто ж його справжній вбивця? Його епоха, яка не дала йому шансу, чи його власне серце, його нестримні амбіції та пристрасті? А може, вся трагедія якраз у тому, що одне від іншого відділити просто неможливо. Ось таким вийшов наш погляд на «Червоне і чорне».